Теж таке питання. Ну, це я сам придумав, але придумав, тому що беру участь в одному спорі, де судяться досить рідні люди. Ну, сказала мені одна людина в коридорі, супротивник, які ризики? Ну, я вас буду, кажу, буду з вами судитися, мені кажуть, 10 років нічого ви не зробите. Ну, така, ви усвідомлюєте, говорю, які є ризики, тощо. Тому що ви безпідставно, просто заради тяганини будете подавати до суду, туди-сюди, от судитися. Ну, людина на мене очима так відкрила. Ну, перший ризик – це то, що от інша сторона може найняти адвоката, все офіційно проплачувати, сплачувати податки і, в принципі, накласти на іншу людину правові витрати. Досить така проблема. Ну, тут проблема в тому, що наші суди не дуже люблять задовольняти вимоги в реальності. Тобто, якщо вони там вважають, що за місяць суддя Верховного суду буде там, має можливість заробляти 400-600 гривень, тисяч гривень на місяць, це відповідно на 20 днів, це 30 тисяч гривень. Да? Ну, от, якщо адвокат собі напише, заплатить податки, сам собі створить робоче місце, напише, що за день 30 тисяч, це чомусь багато. Хоча він писав те саме звернення, наприклад, до касаційного суду, яким скасував перші два рішення. Але от накласти не може. Але ризик для іншої сторони є. Тут у нас двояка практика.